Вранці двадцять четвертого лютого два роки тому хмельничанин Микола пішов до військкомату і після двадцятирічної перерви у службі добровольцем вирушив на захист України. Чоловік говорить, взяв зброю до рук, адже прагнув захистити свою сім'ю.
Працювали, досить серйозно працювали, і були серйозні результати нашої роботи. Ну, москалі сюди не дійшли, це вже, я гадаю, добре. Нам вдалося зупинити ворога, і він не пройшов далі до тих, до тих ділянок і межах, на яких він зараз знаходиться. Я тут народився, я тут живу, я тут хочу померти нормальним. І, як то кажуть, ну, завершити свій життєвий шлях в цій країні. Нікуди не збираюсь виїжджати і буду до останнього дня залишатися тут. Буду продовжувати службу до тих пір, поки я буду потрібен. Ну, до перемоги.
У червні дві тисячі двадцять другого року добровільно стала на захист України і пані Наталія, хоча досвіду військової служби не мала. Після навчання почала працювати водійкою-операторкою.
Вирішила, що треба так само піти і допомагати. Чим гірша жінка війде чоловіка. Кожен просто має свою, як то кажуть, думку, свої впевнені можливості, щоб допомогти обороняти нашу країну.
чотирнадцятого березня в Україні відзначають День добровольця. У Хмельницькому тридцять двом військовим вручили почесну відзнаку міського голови «Воля та мужність».
Добра воля і особиста мотивація – це те, власне, що зупинило москаля і в чотирнадцятому році, зупинило москаля і двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і зупиняє до зараз. Якби ви цього не зробили, москаль точно би дійшов би до кордону з Польщею, і ми мали би цей страшенний, просто трагічний, руйнуючий руський мір в кожному українському селі і в кожному українському місті. Щиро бажаю, щоб оцей дух воїна вас ніколи не згасав, незважаючи ні на що не згасав. Тоді ми обов'язково вистоїмо, і тоді наші діти будуть жити в українській Україні під мирним, українським і, найголовніше, переможним небом.
Ще двох добровольців нагородили почесною відзнакою сто шостої окремої бригади територіальної оборони. Серед них Максим Мішталь, чоловік двічі доброволець. Він вирушив на фронт у дві тисячі чотирнадцятому році, у дві тисячі двадцятому отримав поранення. Знову пішов до військкомату у лютому дві тисячі двадцять другого.
Це обов'язок захищати країну, тому обов'язок, як батька захищати. От, в мене внуки є, бо я не хочу, щоб внуки б- бачили от то, що робиться. Будемо давати в зуби всім, хто нас буде трогати. Бо наші родини, наші дітей, внуків, жінок. Тому лучше нас не трогати. А своє ми візьмемо ще. І Донбас, і Луганщину, і Крим. Все. Треба тільки час.
Згадали поіменно хмельничан, які з дві тисячі чотирнадцятого року загинули у боротьбі із ворогом. Нині це триста сімдесят чотири герої. У пам'ять про полеглих воїнів хвилина мовчання.
Люди дуже різного віку, дуже різного роду занять, але абсолютна більшість з них були людьми доброї волі, справжніми добровольцями. Багато з них хто міг і не брати в руки зброю, але людина доброї волі, доброволець, воїн, герой ніколи не шукає відмовок. Вічна пам'ять усім вашим бойовим побратимам.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.